Сьогодні 13 лютого 2023 року. Я хочу зняти невеличкий ролик про свій методичний кабінет, у якому я попрацювала рівно 20 років. У серпні буде рівно 20 років. Працювала я тут методистом. Робота заключалася в тому, моя, щоб надавати допомогу молодим викладачам, майстрам виробничого навчання, як правильно проводити уроки, позакласні заходи. В кабінеті 20 років тому був зроблений ремонт гарний, всі стенди, всі полки я замовляла сама за своїм власним дизайном. Це все на методичні напрацювання моїх викладачів та майстрів. Далі у нас знаходиться шафа, яку також я замовляла. В шафі знаходяться всі методичні матеріали, які необхідні для наших працівників. Так, оце такі полочки. Це книга, яку я випускала, сама власноруч набирала про наш навчальний заклад. І далі це моє робоче місце, на якому я сиділа і працювала. Весною, або точніше літом, я вже звільняюся із свого робочого місця, залишу собі тільки години математики. Ну, вирішила, що вже досить мені працювати, тому буду відпочивати. А собі на пам'ять залишу таке відео.